У лікарні в Дніпрі внаслідок важких термічних опіків, отриманих на Донеччині, помер 35-річний прикордонник, головний сержант Максим Косюк з Ковеля. Про це повідомив мер міста Ігор Чайка. Захисник 90-го року народження служив на посаді інспектора прикордонної служби вищої категорії, начальника першого відділення розвідки розвідувальної прикордонної застави другої прикордонної комендатури швидкого реагування. Мужній воїн помер 7 червня цьогоріч в клінічній лікарні Дніпра. Підтвердили загибель ще одного мужнього захисника, жителя села Нуйно, молодшого сержанта Івана Теребейчика, 1971 року народження. Про це інформує Сошичненська сільська територіальна громада. Хоробрий захисник зник безвісти під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Часів Яр Бахмутського району Донецької області. Довгі місяці ми жили надією, чекаючи на втішні новини, але дива, на превеликий жаль, не сталося. Йдеться у дописі громади. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття родинам загиблих героїв. Честь та шана воїнам.